Псалом 74. На закінчення. Не призведи до тління. Пісня Псалом Асафа. Ми будемо прославляти Тебе, Боже, Тебе прославляти й призивати Твоє ім'я. Я розповім про всі Твої дивовижні діла. Вибравши час, я буду судити по правді. Розпалася земля та всі її жителі, а я утвердив її стовпи. Я сказав беззаконним: не чиніть беззаконня, і грішникам: не здіймайте вгору рога, не підносьте вгору вашого рога, не говоріть неправди проти Бога. Адже не зі сходу, не із заходу і не з пустинних гір приходить звеличення, але Бог є суддею, одного понижує, а другого підносить. Бо в руці Господа чаша міцного вина, повна суміші. Він нахиляє її сюди й туди, лише осад залишиться, його питимуть усі грішники землі. Я ж буду радіти навіки, співатиму Богові Якова, і обламаю всі роги грішників, а роги праведного підіймуться вгору.
Послання до євреїв, розділ 8. У тому, про що я веду мову, головним є ось що. Ми маємо такого первосвященника, який сів на небі праворуч престолу величності. Він служитель святині та істинного намету, який поставив Господь, а не людина. Адже кожний первосвященник настановляється на те, аби приносити дари й жертви, тому й потрібно, щоб і він мав що принести. Тому, коли б він був на землі, то не був би священником, адже є ті, які приносять дари за законом, які служать образу й тіні небесного, як було вказано Мойсеєві, коли мав спорудити намет. Пильнуй, кажу, зроби все за зразком, який був показаний тобі на горі. А тепер він прийняв значно краще служіння, оскільки він є посередником кращого завіту, узаконеного на кращих обітницях. Бо якщо б перший завіт був бездоганним, то для другого не шукалося б місця. Докоряючи їм, він говорить: «Ось надходять дні, мовить Господь, коли з домом Ізраїля і з домом Юди я укладу новий завіт. Не за завітом, який я уклав з їхніми батьками того дня, коли взяв я їх за руку, щоб вивести їх з єгипетської землі. Оскільки вони порушили мій завіт, то і я їх покинув, каже Господь. Ось завіт, який я укладу з домом Ізраїля по тих днях, говорить Господь. Мої закони я вкладу в їхній розум, напишу їх на їхніх серцях і буду для них Богом, а вони будуть для мене народом.
І ніхто не буде навчати свого ближнього та свого брата, кажучи: «Пізнай Господа», бо всі вони пізнають мене від малого до великого. Тому що я буду милосердний до їхньої неправедності, й більше не згадаю їхніх гріхів та їхнього беззаконня. Коли йде мова про новий, то тим самим перший він визнав старим, а те, що стає давнім і старіє, близьке до зотління.
Друга Хронік, розділ 35. Йосія звершив Пасху Господу своєму Богові, і зарізали пасхальне ягня на 14-й день першого місяця. І він поставив священиків на їхні сторожі і закріпив їх на діла Господнього дому. Сильним левітам в усьому Ізраїлі він наказав очиститися для Господа, і вони встановили святий ковчег у домі, який збудував Соломон, син Давида, ізраїльського царя. І сказав цар: «Не годиться вам носити на плечах будь-що, тож відтепер служіть Господу вашому Богові та його народові Ізраїлю. Приготуйтеся за вашими родинами по батьківській лінії і за вашими чергами для щоденного служіння згідно з писанням Давида, ізраїльського царя, і за призначенням Соломона його сина. І в домі стійте за поділами ваших родин по батьківській лінії для ваших братів, синів народу, а також частка родини по вашій батьківській лінії левітів, заріжте Пасху і підготуйте святе вашим братам, щоб чинити згідно з Господнім словом, переданим через Мойсея». Йосія відклав для синів народу овець, ягнят і козенят з малечі кіз, усе на Пасху для всіх людей, які знаходилися там, у кількості 30 тисяч і 3000 телят, це із царської власності. І його володарі відклали для народу священиків і левітів. Дав Хелкія, Захарія й Іїл, володарі Божого дому. Вони дали священикам на Пасху 2600 овець, ягнят, козлів і 300 телят. А Хоненія, Ванея, Самея і Натанаїл його брат, Асавія, Іїл і Йозават, керівники левітів, відклали левітам на Пасху 5000 овець і 500 телят. Служіння було впорядковане, священники стали за своїм чином, а левіти за своїми поділами, за царським приписом. І приносили в жертву Пасху, і священники брали з їхніх рук і вилили кров, а левіти здирали шкури. І приготовляли всепалення, щоб дати їм за поділами, за родинами по батьківській лінії синів народу, аби принести для Господа, як і написано в книзі Мойсея, і так до ранку.
І пекли Пасху на вогні за приписом, і варили святе в мідних посудинах і в казанах. Усе проходило успішно, і вони обслужили всіх синів народу. Після того приготували собі та священикам, бо священики займалися принесенням всепалень і жиру аж до ночі. Тож левіти приготували собі та своїм братам, синам Аарона. А співаки, сини Асафа, були у своєму чині за наказами Давида, Асафа, Емана й Ідітона, пророками царя, і володарі та придверники всіх дверей. Їм не треба було відходити від святого служіння, бо їхні брати левіти їм приготували. І все Господнє служіння в той день було впорядковане і підготовлене, щоб звершити Пасху і принести всепалення на Господньому жертовнику за заповіддю царя Йосії. Сини Ізраїля, які були присутні, звершували Пасху в той час і свято опрісноків протягом 7 днів. І не було Пасхи подібної до цієї в Ізраїлі від днів пророка Самуїла. І всі царі Ізраїля не зробили такої Пасхи, як та, яку для Господа звершив Йосія, священники, левіти, весь Юда та Ізраїль, які були присутні, і ті, хто жив у Єрусалимі, у 18-му році царювання Йосії. І піднявся фараон Нехао, цар Єгипту, проти царя ассирійців до ріки Євфрат, і цар Йосія виступив йому назустріч. А той послав до нього послів, кажучи: «Що мені й тобі, царю Юди? Сьогодні я не йду проти тебе вести війну, і Бог сказав, щоб я поспішив. Остерігайся Бога, який зі мною, щоб тебе не знищив». Та Йосія не відвернув від нього свого обличчя, але лиш укріпився, щоб воювати проти нього, і не послухався слів Нехао, які вийшли з Божих уст, і пішов воювати на рівнині Магедона. І лучники випустили стріли проти царя Йосії, і цар сказав своїм слугам: «Виведіть мене, бо я сильно поранений». Тож його слуги вивели його з колісниці й поклали його на другу колісницю, яка в нього була, і супроводжували його до Єрусалима. Там він помер і був похований зі своїми батьками, і весь Юда та Єрусалим оплакали Йосію. І Єремія заплакав над Йосією, і виголосили всі володарі та володарки плач над Йосією аж до сьогодні. І постановили його за припис для Ізраїлю, і ось воно записане в риданнях. А слова Йосії та його надія були записані в Господньому законі. Його перші та останні слова, ось вони записані в книзі царів Юди та Ізраїля.